У США у штаті Вісконсин триває протистояння між профспілкою вчителів та губернатором штату, республіканцем Скоттом Волкером. Минулого тижня саме з його подачі нижня палата Конгресу проголосувала за підтримку законопроекту, який значно обмежує права профспілок вести переговори з владою штату від імені своїх членів. Чинний губернатор хоче зменшити зарплати і пенсії деяких категорій вчителів, скоротити бюджетні витрати на 137 мільйонів доларів і в такий спосіб вирішити проблему бюджетного дефіциту. Утім, вчителі з такими намірами влади категорично не погоджуються і восьмий день поспіль страйкують. До ситуації у штаті Вісконсин приглядаються інші штати, які також шукають шляхи скоротити власні бюджетні витрати. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Незважаючи на крижаний дощ, тисячі демонстрантів вже другий тиждень протестують біля Конгресу штату Вісконсин у місті Медисон. Вчителі, місцеві чиновники, а також поліцейські та пожежники виступили проти ініціативи губернатора відмінити права профспілок вести переговори від імені працівників бюджетної сфери штату.
This is ground zero for the nation.
Це сором для нації.
We are definitely at the critical point, and what happens here is going to be reflective all across the nation.
Це однозначно критичний момент. Те, що станеться тут, відіб'ється на цілій країні.
We just got
Мел Мітчелл – президент Асоціації пожежників штату Вісконсин. Його організація виступає проти обмеження прав профспілок.
Якщо цей законопроект пройде, то інші губернатори зрозуміють, що можуть перемогти профспілки.
I think the bill passes. I think it tells other governors that they can fight organized labor.
Wisconsin is kind of a test case.
Вісконсин – це тест.
Деніс Дресанг – професор політичних досліджень Вісконсинського університету. Він каже, що події в Вісконсині матимуть великий вплив на політику інших штатів, в яких губернатори та місцеві законодавці намагаються скоротити видатки бюджету.
This is going to have the biggest implications for those states where Republicans control the governor's office and both houses of the state legislature.
Це матиме найбільший ефект в тих штатах, де республіканці мають як губернаторську посаду, так і обидві палати Конгресу. Серед таких штатів Огайо, Індіана і низка інших.
So we're talking especially about,
Губернатор Нью-Джерсі, республіканець Кріс Крісті, вже заявив про свою підтримку діям Волкера.
And for 20 years, governors have come into this room and lied to you,
Сам він перебуває у дуже напружених стосунках з профспілками.
promised you benefits that they had no way of paying.
and if Wisconsin succeeds, I think that will embolden other states to do the same kind of thing.
Якщо Волкер візьме гору, я думаю, що це переконає інших губернаторів йти його шляхом.
If it falters in Wisconsin, I think that other states may either proceed a little bit more.
Якщо ні, то інші штати діятимуть повільніше та обережніше щодо обмеження прав профспілок.
І розв'язка ситуації у Вісконсині залишається непередбачуваною. Законопроект не може пройти через Сенат без присутності хоча б одного сенатора-демократа. А усі вони зараз переховуються за межами Вісконсина у штаті Іллінойс.
Ми хочемо уповільнити процес. Ми виїхали зі штату для того, аби дати людям можливість зрозуміти, що робить губернатор.
Серед сенаторів Джулі Ласа, яка чекає на свою третю дитину.
I'm teaching my daughters, who are 6 and 3, that it is very important to do what you can to help your neighbors.
Я даю урок своїм донькам, яким 6 та 3 роки, що дуже важливо робити усе, що в твоїх силах, аби допомогти сусідам, коли їм потрібна твоя допомога.
Демократи та профспілки кажуть, що вони готові йти на компроміс. Вони погоджуються на скорочення платні вчителям приблизно на 8%, але просять залишити права профспілок недоторканими.
When our bill passes.
Губернатор не погоджується.
But the difference is
Право профспілок вести переговори коштує грошей. Я приведу приклад. Якщо б вчителі не були змушені купувати медичну страховку від освітянської профспілкової медичної страхової компанії, а шкільний округ купив би її в інших страхових компаніях, бюджет зекономив би 68 мільйонів доларів. Які б кроки я не запропонував, щоб уникнути звільнення людей, профспілки завжди не погоджувалися і казали: "Ми не хочемо ніяких змін, краще звільнити 400-500 людей".
Також губернатор заявив, що він просто не довіряє профспілкам. Навіть якщо вони підуть на поступки зараз, вважає він, вони можуть змінити свою позицію потім, якщо в них залишаться права вести переговори від імені своїх членів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.